Добрий день. Робимо простеньке, коротеньке відео з приводу новітнього підсилювача від AMC Baltic. Це DMPA-120 STREM з вбудованим медіаплеєром, який надає можливість підключатися, ну, качати, відтворювати потокове аудіо з інтернет-мереж. Тож, що ми робимо? Перше, ми під'єднуємо до роутера до внутрішньої мережі, під'єднуємося Ethernet кабелем до роутера. У мене під'єднаний Ethernet кабель. Ну і той телефон, з яким я знімаю, і сам планшет, яким я буду зараз керувати цим пристроєм, він також під'єднаний всі через цю мережу. Вони мусять через неї, через мій Wi-Fi роутер просто бачити один одного. Інакше не буде працювати. Далі ми підкачуємо собі програму 4Stream, додаток 4Stream, і, в принципі, ну, включаємо цей додаток. Ось так виглядає у нас цей додаток всередині. Включаємо девайс і бачимо наш підсилювач. Ось він. І ось він. Грає у нас інтернет-радіостанція Smooth Jazz. Все нормально, <laughs> все грає. Коротше. Для того, щоб щось знайти, ми відкриваємо це. Так, тут у нас все добре. Окей, закриємо цю сторінку. Ми заходимо в сам браузер і через цей пристрій ми можемо вибрати, скажімо, іншу радіостанцію. Tune. Зараз у нас грає Smooth Jazz. Ми хочемо слухати Smooth інший. Добре. Включаємо, знаходимо. Ну і через буквально пару секунд воно вже у нас грає. Це у нас вже грає Smooth Jazz. Бачимо. Все, у нас грає Smooth Jazz. Це у нас керування гучністю. Також через цей браузер в цій зоні ми можемо знайти іншу радіостанцію, можемо знайти Spotify, можемо знайти Tidal, ну, Amazon Music, це в залежності від вподобань. Також можна включитися через Wi-Fi, включитися через Bluetooth, під'єднати Line-In. Також, якщо включити флешку, то тут буде ще USB-накопичувач. Тож ми можемо вибрати або то, або то, або то і відтворювати музику, користуючись мобільним додатком. Тобто не бігаючи один за одним разом до того підсилювача і так далі.
Дивимося далі. Це ми дивимося в одному залі. Так, у нас в одному залі один підсилювач і у нас виходить один девайс, який називається літній майданчик. Але якщо у нас є ще один зал, і у нас є такий підсилювач, ще є 10, 15, 20 колонок, неважно, 2-3 колонки, і є ще один медіаплеєр від DV Audio. Інша фірма. Ми зараз його включили. Це у нас працює в іншому залі. Це в іншому залі у нас працює інший девайс іншої фірми. Це навіть не AMC, тобто нічого. Він зараз тестується, він уже у мене був підключений. І зараз ми будемо бачити, як він зараз появиться у нас цей зал в цьому ж додатку. Ну давай, рідненький, показуй. Що ж тобі так погано? О! Знайшовся. Він у нас називається Великий зал. Тож ми в великому залі Smooth Jazz хочемо слухати. Так, дорогенький. О! Тобто Smooth Jazz у нас грає в тій зоні, яка називається Великий зал, туалети, малий зал. То вже можете назвати як хочете. А це у нас працює, то ми прибрали і треба в великому залі. Скажімо, ми пішли у великий зал, налагодили собі своїм гаджетом, пішли з телефоном чи з планшеткою в один зал, налагодили собі станцію, яка має працювати, музику, і налагодили собі гучність. Потім пішли в інший зал і також собі, скажімо, на літній майданчик вийшли собі з телефоном чи гаджетом і зробили собі гучність. Одним словом, через цей додаток ми бачимо інші медіаплеєри. Ми можемо зробити 5-6 зон, таких, де буде стояти своє підсилення, свій медіаплеєр, своя акустика до неї підключена. І, в принципі, через один додаток можна керувати гучністю і музичним контентом у всьому закладі. Ну, так, в двох словах, але, ну, якщо що, пишіть, дзвоніть, будемо розбиратися далі. В принципі, це можливо. І дивіться, що через цей додаток я зв'язав два медіаплеєри зовсім інших виробників. І це все працює. На великому залі у нас зараз працює. На великому залі у нас працює DV Audio, маленький медіаплеєр, а на літньому майданчику у нас забезпечує підсилювач преміум класу AMC DMPA 120 STREM з вбудованим медіаплеєром. Тож таке, ну, дивимося далі. Дякую.